Іванна Мотринець у селі Слобода у закладі «Моя піца» готує до Великодня домашню ковбасу разом з чоловіком своїм Юрком. От ви вже кілька хвилин вибиваєте, воно
А вона має бути дуже добре вибита, бо інакше вона в ковбасці не буде е, гарно набиватися. То це дуже так само важливий процес. Якщо ви її добре не вимішаєте, не виб'єте, то вона може мати всередині повітря дуже багато і буде некрасива на вигляд навіть. Хоча на смак вона може бути добра, але от е, вигляд він в ковбасці може бути мати не, не такий, як треба.
і обов'язково два вида м'яса має бути. І тут все. Свинина, яловичина, чесник.